Які у вас потреби? На перший погляд, питання дуже просте. На перший погляд, людям здається, що вони чітко розуміють, які в них є потреби. Але коли вони починають над цим роздумувати, то виявляється, що тут є над чим пороздумувати, тому що не так уже і чітко люди розуміють, які ж у них є потреби. Навіть якщо люди зможуть виписати свої потреби на листочок, то коли запитуєш, а чому вам потрібно оце, чи це, чи інше, третє, люди впадають в ще більший ступор, тому що, виявляється, вони не можуть пояснити ні собі, ні людям, чому вони оцього хочуть. І чи дійсно це їхні потреби. Чи може просто так прийнято мати такі потреби? Можливо, соціум каже, що ти маєш мати отакі потреби. Можливо, батьки казали людині, що вона має мати отакі потреби. Група, до якої людина входила, група друзів, наприклад, казала людині, що от такі мають бути потреби. І людина все це сприйняла, і вже в дорослому віці її життя її не задовольняє. І от коли ми доходимо до питання потреб, то дійсно буває так, що людина або не може визначитися з тим, чого вона хоче, або якщо вона визначилася, вона навіть сама для себе не може пояснити, чому вона, власне кажучи, цього хоче. І чи хоче вона цього насправді. Це досить таки поширена ситуація. Можливо, якщо ви зараз задумаєтеся над цими питаннями, ви теж дійдете до висновку, що чорт забирає, чого ж я насправді хочу? <laughs> Чи живу я те життя, яким я е, хочу жити насправді? А яким я хочу жити насправді? От е, звернувся якось клієнт, який мав одну із психологічних проблем, його не задовольняло те, що він дуже повільно рухається кар'єрними сходами. Хоча він знає, що потрібно зробити для того, щоб перескочити на сходинку вище. І йому це потрібно. Я запитала, навіщо вам це потрібно, і він не міг відповісти. Але я була наполегливою, і зрештою він сказав, ну я хочу от зробити оцей крок в кар'єрі для того, щоб потім відпочити. Ну, це досить таки цікава мотивація. Вона цікава тим, що такого не може бути. Це те саме, що сказати, я оце зараз лежу на дивані, і я хочу встати і побігати на стадіоні туди-сюди з таким мотивом, щоб потім лягти і лежати на дивані. Ну, ти вже лежиш на дивані, <laughs> це не може бути мотивацією. Да? Так само і з цим чоловіком. Досягати якогось успіху для того, щоб відпочити, просто от єдиний такий мотив, щоб відпочити. Навіщо, якщо ти вже зараз можеш відпочити, не стараючись, нічого там не досягаючи, якщо мотив дійсно такий. Зрештою, ми дійшли до висновку, що насправді, звичайно ж, мотив не такий, там мотив був інший, йому Ну, знову ж таки, говорили люди, які його виховували, що от потрібно рухатися вперед і вгору, цей успішний успіх, всі діла, і от людина рвала і метала, а зрештою, навіщо воно йому треба, та хто знає, навіщо воно йому треба, загадайся, мов сам. І я ж кажу, це досить таки часта ситуація. Навіть коли людям все-таки вдається визначитися з тим, чого вони хочуть, дійсно прочувствувати, що от саме від цього людина буде задоволена, саме ідучи до цих цілей людина кайфує, люди можуть опинитися в такій ситуації, що їм стає страшно. І саме через те, що їм страшно своїх же бажань, від своїх же бажань, від своїх же потреб, очевидно, спрацьовують механізми психологічного захисту, які закривають для людини оце істинне розуміння своїх потреб, і істинні потреби заміняються, ну, цими шаблонами, які нав'язує соціум. Тому що, от, наприклад, ну, припустимо, чоловік. Чоловік живе в такому суспільстві, де йому говорять, що він має одружитися, народити дітей, що там посадити дерево, збудувати будинок. Ну, тобто є такий шаблон. А насправді чоловік цього не хоче. Може, він не хоче, в принципі, мати дітей. Може, він не хоче, в принципі, мати дружину з усіма витікаючими з цього наслідками, як позитивними, так і негативними. Може, він взагалі хоче десь жити в лісі, на березі річки, ловити рибу. Но якщо він признається в цьому навіть сам собі, він подумає, що він якийсь ненормальний. Бо, ну, нормальні люди хочуть іншого. Тим більше, якщо він заявить про це соціуму, а ми завжди обертаємося на соціум, бо не можна жити в соціуму і бути вільним від соціуму. Якщо людина відкрито скаже, ну, ви знаєте, горіть в аду оці всі ваші діти, сім'ї, успішний успіх, я хочу жити в лісі на березі річки, ловити рибу, то людина дуже боїться, що соціум покрутить у виска і скаже, ну це якийсь маргінал, це якась ненормальна людина, нормально бути от таким от і хотіти от того. Все. Ша, крок вправо, крок вліво, і тебе розстріляють, тебе просто можуть викинути із певної соціальної групи. І тому люди навіть самі собі бояться зізнатися, навіть самі не усвідомлюють, чого ж вони насправді хочуть. І, відповідно, вони живуть так, як прийнято в соціумі, так, як їм скаже жити соціум, проявляючи конформність, боячись, що буде відчуження. І, зрештою, люди живуть те життя, яке соціально прийнятне в даній країні, в даний час, бо шаблони ці міняються, ми це розуміємо. Але при цьому людина почуває себе нещасливою. У людей вони кажуть, що є таке відчуття, наче я живу не своє життя. І у них навіть може виникнути почуття провини, тому що вони кажуть, ну, в принципі, моє життя добре, інші люди мені заздрять, всі кажуть, ну, в тебе все класно, а в людини депресія.
У людини депресія, тому що людина каже, а, а мені не класно, я не хочу всього цього, я їду з роботи, класної роботи, де мені багато платять, я їду додому, я не хочу їхати додому. Я, типу, хочу в ліс їхати, отуди рибу ловити. От, от у людини є таке бажання. І ще люди бояться того, що якщо навіть вони все-таки наважаться діяти, ну, так, як вони хочуть, ну от як беремо приклад з лісом і рибою, а не з кар'єрою, і сім'єю і так далі, то люди ще бояться того, що а що раптом мої бажання якісь помилкові, неправильні, і коли я спробую пожити так, як я хочу, я зрозумію, що насправді я хочу не цього. Так, люди добрі, <laughs> коли ви живете згідно певних шаблонів, і ви розумієте, що це не те, що ви хочете, ви ж уже нещасливі. Що вам втрачати? Да? Що вам втрачати? Це перший момент. По-друге, людина росте, розвивається, все тече, все міняється, і на якомусь віковому етапі у нас можуть бути одні запити, одні потреби, там років через десять-двадцять уже інші потреби. Це нормально. Ніхто не зобов'язаний мати все життя одні й ті самі потреби. Людина міняється, вона набуває нового життєвого досвіду, міняються і погляди на життя, міняються цінності, звичайно, міняються і потреби. Тому якщо ви, прослуховуючи це відео, відчуваєте постійні тригери, якщо ви розумієте, що, можливо, це про вас, то вам варто задуматися самостійно чи з допомогою психолога, чому ви живете життя і відчуваєте себе не досить добре, так наче це не ваше життя, наче ви хотіли зовсім іншого, чи хочете зовсім іншого, може ви боїтеся почати нове життя. Одним словом, якщо ви впізнаєте себе в цьому, то рекомендовано все-таки зрозуміти, які у вас потреби, чи самим, чи з допомогою психолога, зрозуміти, чого ви дійсно хочете, яке життя ви дійсно хочете, зрозуміти, що соціум завжди буде проти, соціум буде завжди намагатися своїх членів вернути в певні рамки і шаблони, щоб не було так обідно, тому що соціум не дає жити, як то кажуть, ні собі, ні людям. А, тому він завжди буде проти, але тим не менш знайдуться люди, які вас підтримують, не переживайте, самі ви ніде не будете там валятися серед дороги, нікому не потрібний. І, зрештою, дати собі можливість, сміливість проявити, дати собі можливість жити все-таки те життя, яким ви хочете жити. І навіть якщо ви з часом зрозумієте, що це щось не таке, як ви насправді хотіли, то це ваше життя. Ваше життя – це ваше діло. Знаєте, от такі люди думають, що їхнє життя – це наче не щось конкретно їхнє, а ще там мамине, батькове, сусіда, начальника, собаки сірка. Тобто, наче людина не сама керує своїм життям, це не те, що дано їй, ну от як от ручка, наприклад, це моя ручка, а це моє життя. А от люди так ставляться до свого життя, типу, це не їхнє.
те, чим вони можуть керувати, а це ще там чиєсь, хто ще може управляти. Насправді наше життя належить нам, і ми його маємо прожити так, як, знаєте, щоб не було потім досадно за марно прожиті роки.